Доброго дня, шановні друзі! Це відео призначене для початківців інвесторів. Зараз я розповім вам покрокову інструкцію, яку я б рекомендував би новачкам на фінансових ринках. Звісно, ставте лайк, якщо цікаво, і давайте розбиратися, з чого почати. На початку одразу невеликий Disclaimer. Друзі, будь ласка, не інвестуйте кредитні гроші, якщо ви новачок. Навіть якщо якийсь гуру обіцяє вам 100% прибутку на вкладення, не ризикуйте, будь ласка, кредитом. Тепер щодо перших кроків в інвестиціях. В інтернеті сьогодні велика кількість інформації. Іноді здається, що навіть занадто багато. Тому, щоб ви не заблукали, я рекомендую почати вивчення класичної біржової літератури. Що читати? Два фундаментальні твори. Перший – це «Розумний інвестор» Бенджаміна Грема, інший – «Одні звичайні акції, незвичайні прибутки» Фішера. Гуру інвестицій Баффет стверджує, що його стратегія на 15% сформована Фішером і на 85% Гремом. Будьте як Баффет, читайте правильні книги. Якщо ви хочете приділяти більше уваги спекуляціям, тобто трейдингу, обов'язково ознайомтеся з творами Олександра Ельдера, зокрема книгою «Як грати і вигравати на біржі». Вона стане вашою своєрідною біблією. Крім того, трошки ознайомтесь хоча б з основами технічного аналізу, навіть якщо ви не плануєте активно його використовувати. Важливо розуміти, як це працює і як працюють аналітики. Тут рекомендую книгу «Лагер технічного аналізу. Повний курс» і книгу «Технічний аналіз ф'ючерсних ринків Мерфі». Незважаючи на назву, принципи Мерфі застосовані до будь-яких фінансових активів. І отже, після того, як ви прочитаєте хоча б ці 5 основних книг, ви будете відчувати себе набагато впевненіше. А також точно уникнете потрапляння в руки будь-яких фінансових шахраїв. Другий крок – починаємо тренуватися. Тут важливо вибрати брокера та відкрити рахунок. Про те, як це робиться, є відео на моєму каналі. Можете перейти і переглянути. Після відкриття рахунку, друзі, поступово починайте тренуватися. Будьте обережні, наче ви йдете по тонкому льоду. Рекомендую починати з невеликого депозиту, вносити на біржу гроші, яких ви не боїтеся втратити, і це не буде критичним для фінансового стану вашої сім'ї. Оскільки, якщо ви ризикуєте своїми остатніми грошима, то крім ризиків, тут є й психологічний момент. Якщо ви знаєте, що це ваші остатні гроші, ви будете у стресі і, ймовірно, прийматимете неправильні рішення. Розумійте це і розпочинайте максимально обережно та спокійно досліджувати ґрунт. Можна почати з навчального рахунку, який пропонують майже всі брокери, в тому числі і Interactive Brokers, за допомогою якого інвестую я. Я не рекомендую тримати відкритим його занадто довго, але це відмінний спосіб розібратися, як працює термінал, як взагалі логіка працює на відкритті позицій на біржі. Але потрібно розуміти, що, звісно, робота на реальному рахунку і робота на навчальному рахунку мають суттєві відмінності. Існує поширене питання, чи варто починати інвестувати самостійно, чи краще знайти фінансового консультанта. Тут можуть бути різні точки зору. Я вважаю, краще починати самому, а коли ви розберетеся, як працюють ці механізми, ви зможете вибрати компетентного фінансового консультанта. В іншому випадку існує ризик того, що ваш консультант може заробити, а ви ні. Третій крок. Формуємо свій довгостроковий інвестиційний портфель. Інвестиційний портфель – це сукупність всіх активів, які знаходяться на вашому брокерському рахунку на біржі. Це набір акцій, облігацій, фондів або інших фінансових інструментів. Логіка портфеля полягає в тому, що активи повинні мати різний рівень ризику. Таким чином, якщо одні активи зазнають збитків, ці збитки, скоріш за все, будуть компенсовані зростанням інших активів. Як мінімум, ви обмежите свої можливі втрати. Основний принцип формування інвестиційного портфеля – не складати всі яйці в одну корзину, тобто створювати диверсифікований портфель, щоб інструменти мали різний рівень ризику. Це теж можна зробити за допомогою інвестицій в ETF-фонди, такий собі створений за вас вже кошик з фінансових інструментів. Також нагадаю вам, що перед тим, як ми формуємо портфель, ми повинні переконатися, що у нас вже є фінансова подушка безпеки. Це важливо і можна її зберігати, наприклад, на банківському депозиті. Тут головний такий принцип має бути, що дана подушка має бути ліквідною, тобто тими грошима ви можете скористатися за першої нагальної потреби. Окей, розпочнемо формування портфеля для початківців. Я рекомендую утримувати принаймні 50% в консервативних інструментах. Вибирайте надійні та стабільні інструменти, які не пропонують високий прибуток, але не ведуть вас відразу в який-небудь нестримний космос. Перше головне завдання новачка – це не втратити гроші. Щодо консервативної частини портфеля, то сюди гарно вписуються державні облігації та фонди на облігації, грошового ринку та змішані на акції та облігації разом. Я рекомендую обмежити себе консервативними інструментами на початковому етапі, особливо якщо у вас обмежені фінансові можливості. Якщо є ще гроші, на них можна вже докупити акції. Можна почати з американських акцій, коли буде більше можливостей, більше грошей, то розширити портфель до міжнародних компаній. Найкраще починати додавати до портфеля акції компаній, які приносять стабільні дивіденди та мають довгу історію їх виплат. Щодо ринку акцій є кілька типів портфелів. Перший – це портфель росту, який спрямований переважно на зростання ринкової вартості акцій. Другий – це портфель доходу, де акції приносять стабільні дивіденди і вважаються високодивідендами, якщо ці дивіденди перевищують 6%. І нарешті третій варіант – це змішаний портфель, де є як акції зростання, так і акції доходу. Коли я говорю про портфель з акцій, я маю на увазі такий, навіть сказавши, мікс портфель в вашому великому інвестиційному портфелі. Тобто там є консервативні інструменти, які займають значну частину, І є місце для акцій, як більш ризикованого інструменту. Сподіваюся, що це було зрозуміло. З часом, коли ви наберетеся досвіду, пройдете більше різноманітних біржових ситуацій, ваша інтуїція буде розвиватися, і ви зможете поступово збільшувати свій рівень ризику. Портфель, про який ми говорили на початку, є достатньо консервативним і це є таким нижнім рівнем. Якщо ви будете розганятися і почнете відчувати потребу, ви можете створити навіть більш агресивний портфель, в якому ризиковані інструменти будуть займати просто більшу частину. Наприклад, ви можете додавати до портфеля корпоративні облігації з низькою надійністю, які можуть приносити непогані доходи, але гарантії в них досить таки низькі. Також ви можете додавати акції другого і третього ешелону. Вони менш ліквідні, але з більшим потенціалом росту котирувань, тобто не вибирати там найбільші компанії на фондовому ринку, про які всі просто говорять. І не забувайте, що інвестиційний портфель – це ваш особистий проект. Це не щось, що ви формуєте один раз і кажете: це буде мій портфель, я буду з ним жити до кінця своїх днів. Так це не працює. Ви змінюєтеся, змінюються ваші потреби. Ну і звісно, зрозуміло, разом з розвитком вашого досвіду ви будете змінювати свою інвестиційну стратегію. Дякую, що дивилися відео до кінця. Якщо вам сподобалася ця інформація, будь ласка, поставте лайк під відео, підпишіться на канал, натискайте на дзвіночок і поділіться даним відео у своїх соціальних мережах.